В німецькій мові є слова, які не можна перекласти однозначно без контексту. Одне з таких слів – doch. В залежності від контексту воно може набувати багато значень. Ви легко зрозумієте значення цього слова, якщо додивитесь це відео до кінця. Отож, значення перше. Doch як заперечення заперечення, контраргумент. Du hast kein Auto, oder? Doch, ich habe ein Auto. Ти ж не маєш авто, правда? Якраз маю. Значення друге. Doch для підсилення прохання, вказівки, емоційний відтінок. Mach doch die Tür zu. Закрий уже ці двері. Додає емоційності або переконливості. Часто перекладається як же, ну, та. Значення третє. Doch у значенні здивування чи несподіванки. Er ist doch dein Bruder. Він же твій брат. Підкреслює емоційний контраст або нагадування про очевидне. Значення четверте. Doch у значенні все ж таки. Але ж. Ich wollte gehen, doch es regnete. Я хотів піти, але ж ішов дощ. Як сполучник, синонім до aber, проте трохи літературніший стиль.